Чому протягом дня змінюється самооцінка та настрій? Ви ж відчуваєте такі перепади настрою. Іноді ми відчуваємо себе замотивовано, готові підкорювати всі вершини, а за мить здається, що все погано і все пропало. Дивіться, все в нашому світі циклічне. Пори року, день і ніч, навіть ваш сон має свої фази та цикли. Так само наше тіло, наш настрій підкорюється циклам активності та відновленню. Зазвичай ми активні в першій половині дня, але потрібно розуміти, що у кожного свої фази активності. Ключове тут це розуміння того, що ці фази існують. Запам'ятайте, у фазі активності ми зазвичай енергійні та оптимістичні, але коли активність знижується, настає фаза відновлення. От саме тоді можуть з'явитись негативні емоції. Якщо людина не вміє проживати фазу відновлення, то починає себе накручувати, тобто не приймає цей стан. Тобто цей стан людина інтерпретує як лінь, що все погано, все пропало. Мозок людини уже дофантазовує і накручує себе. Як наслідок, стан погіршується, втома, апатія та депресивні думки. Моя порада: коли ви відчуваєте, що ентузіазм зникає, зрозумійте, що ви зараз увійшли у фазу відновлення. Дайте собі час на відпочинок і не панікуйте, адже це природній процес вашого життя. Найкращий спосіб підтримати себе – це прийняти свої емоції та дозволити собі відновитись.